Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. Слухайте, так прикольно вийшло. Ну, хто не знає, в мене є окремий плейліст, я такі відео давно знімала. Ой, вибачте, тільки дитина в мене не спить, буде, можливо, шуміти, не звертайте уваги. Зараз буде теж про дитину. <clears throat> Знімала раніше часто я відео, <clears throat> такі випадки з практики, коли якісь карти якось глибоко, або якось незвичайно, або якось прикольно відігрались. І я от знімала такі коротенькі відео. Ой, вибачте, є в мене окремий плейліст. І тільки я на нього вчора звернула увагу, тому що переписувала назви плейлістів українською, бо вони в мене були російською, і заглядала, що там в мене було в тих випадках з практики. І от сьогодні знову новий прикольний випадок із практики на бабусиних листівках ленорман. Така от чудова колода. Щоправда, трохи з радянськими мотив... мотивами вони тут зустрічаються, але в цілому дуже прикольна колода. Вона зроблена із з листівок, але, ну, в принципі, працює як звичайна класична ленорман, ну, десь оракулить зображеннями трохи. Ну так от, доволі часто мені доводиться щось в квартирі шукати, тому що в мене дитина така шебутна, да, оця, що співає поряд, і він може щось кудись сховати, закинути, і не колиться такий, що де. І придбала я йому, значить, телефон окремий нещодавно, просто щоб він іноді туди задивлявся, щось там дивився, а я могла там попрацювати, щось поробити. Купила йому там недорогий, недорогий звичайний смартфон. І він без, без сім-карти, дитина в мене тільки дивиться Ютуб з нього. І от частенько його то ховає, то закидає десь. І сьогодні, ну, зазвичай я знаходжу швидко, я знаю приблизно, в яких місцях він може бути. А от сьогодні кинулась і не можу знайти. А я в таких випадках беру колоду ленорман і на ній запитую. І вона відповідає, там, до речі, є і класичні значення, що показують місця, де може щось ховатись, щось загублене бути. А, а є і, або бува, що і нетипово. От тут не дуже типово відігралося, зараз розповім, все зрозумієте. Угу. Ну і, значить, я запитую, де ж той смартфон? І виходить спочатку карта «Джентльмен». Ну, тут я зрозуміла, ну, це мужсь... чоловічий, мужський, вибачте, чоловічий сигніфікатор. Я зрозуміла, що це мені показують сина, дитину. І тоді я вирішила витягти додаткову, і вийшла карта, о, господи, як же буде всадник українською? Ну, не знаю, лицар, їздок. <gasps> Перекладу, от самі цікаво, бо я до ленорман українською ще не звикла, до таро звикла.
Е, ну, райдер, скажімо так. Джентльмен і райдер виходять ці карти. І я розумію, що це місце, де моя людина, ой, людина, ну, моя людина, моя дитина катається. І думаю, так, а де ж він в мене катається? А у нас є горка, пластмасова горка, прямо в квартирі стоїть. Пішла, подивилась навколо тієї горки, немає, навіть під, під ковер заглянула, немає. Думаю, так, де він ще в мене катається? І згадала, а у нас а, диван без спинки. І замість спинки, ну тут орендована квартира, звісно, ми ж приїхали сюди як переселенці, потім я з'їхала на орендовану, е, ну так собі тут меблі не, не дуже нові. І у нас диван був без спинки, і щоб дитині було зручно спати під стінкою, ми поставили матрас, ну товстий такий е, матрас поролоновий. І ми замість спинки дивану обтягнули його і поставили той матрас. І тут я розумію, що він часто на нього сідає, на той матрас, і там пригає, катається, ну буквально катається. І тут я розумію, що телефон за тим матрасом. Ну він такий, звісно, звісно, важкий. Та щось я заговорююсь, вибачте. Він, звісно, важкий, я його ледве витягла. І витягаю я той матрас, і одразу випадає смартфон із-за нього. Тобто, як показали, там, де цей джентльмен мій катається, а катається він або з горки з'їжджає, або на тому матрасі. Ну так, метафорично. Ви просто зацініть е, чувство, чувство, та що ж за русизм у мене цілий день. Ви зацініть просто почуття гумору цієї колоди. <gasps> Ой, Боже, ну мені смішно було. Я як тільки зрозуміла, як ці карти відігрались. <laughs> Ну, може, комусь згодиться таке поєднання. Так, зазвичай, але нормально, я раніше дивилася на інших, на більш класичних. Ця колода не зовсім класична. І тут, ну, можуть карти іншими гранями відіграватись. Але прикольно, прикольно. А, а до того, до речі, вчора він так само закинув мій смартфон, мій телефон, і я, чесно кажучи, навіть паніку таку вхопила. Ой, зараз я покажу, до речі, ці карти. Схожу вчора дали комбінацію. Сховав мій смартфон, що був на беззвучному. І я в паніці шукала, шукала той смартфон десь майже годину. І вже зрозуміла, що я не впораюсь самостійно. Відкрила ноут, а на ноуті в мене тільки Viber стоїть. І написала Viber своєму хлопцеві, що типу я загубила <laughs> смартфон, не можу знайти. Він каже, окей, зараз я вийду, де зв'язок, і буду тебе набирати, поки ти, ну, не візьмеш трубку. І, а, ну, а я ж кажу, він на беззвучному. Він каже, ну, він, да, а, кажу, давай, я вимкну всюди світло і буду ходити і дивитись, де засвітиться. <laughs> Коротше, я тут не сумую, бачите. Він каже, ну окей, я буду набирати, поки ти, ну, трубку не візьмеш. Я повимикала всюди світло, ходила, ходила, ніде нічого не світиться. Ну, я вже всюди позаглядала. А потім заглядаю, є в мене така типу ніша в коридорі за дверима, ну, знаєте, типу кладовки, ну, де зберігаються стройматеріали, там, залишки шпалерів, ну, таке от.
Такі, як полиці, і в такій ніж, таке заглиблення за дверима. Я навіть не подумала туди заглянути і побачила, ну, таку, ну, трішечки світла звідти ніби пішло. І я туди заглядаю, і там в самому куті темному на підлозі лежить мій телефон екраном вниз. Ну, тому я не побачила одразу, бо він світився. І зараз я покажу, як це мені показала ця колода. Теж прикольно. Ну тут, тут от ця колода скоріш асоціативно показує, щоб на якісь мене наштовхнути асоціації. От знову вона показала твій джентльмен і е, найтемніший кут у квартирі. Е, цей коридор е, дійсно єдине місце у квартирі, де немає світла, найтемніше е, місяць, так? Світ, світла немає, світу немає в цьому, ну, темний кут буквально, куди світло не заглядає, так? І, а і показала у зв'язці з ним, тому що він там часто дуже грається на підлозі, от в тому коридорі. І от як я не зрозуміла, до чого місяць. Я думаю, ну може десь біля вікна, все продивилася навколо вікна, ну що місяць же у вікно заглядає, світить. Тобто вона отак, асоціаціями. Але прикольна, прикольна практика. От на Таро намагалась дивитись не те, от все одно трохи не те. От на Ленорман якось конкретніше, прикольніше, але от саме ці листівки бабусь, бабусині, вибачте, якось відповідають більш через мої асоціації, через мій ланцюг асоціацій, але, бачите, не завжди мене, мені зрозумілий. О, і зараз подумала, а давайте я зроблю загальний розклад і після цього відео викладу по варіантах, де загублена річ. І от подивимося, подумайте, яку, про яку загублену річ ви хотіли б дізнатись, а я зніму зараз загальний розклад. На тому, в принципі, все на, на цьому відео. Дякую за увагу. Пишіть, чи практикуєте ви таке, чи виходить, і як вам взагалі така тема для відео. Ну, я все одно буду знімати випадки з практики, як на мене, це цікаво і корисно. І мені воно так запам'ятовується, коли я знімаю. Тому, думаю, так, такі відео ще будуть. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі, якщо є чим поділитись зі мною, з усіма. Е, пропонуйте теми для відео. На тому поки що все. З вами була Ганна. Слава Україні! Всім до побачення!